Доброго ранку, доброго дня! І з днем новим вітаю вас я! Хай плещуть долоньки та тупають ніжки, на ваших обличчях хай сяють усмішки. Діти, до нас завітали дві сестрички. Ось вони.
Вітаю.
Старша сестричка і молодша сестричка.
Привіт! В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся.
Сестрички принесли із собою геометричні фігури. Ось які. Подивіться, ця геометрична фігура називається квадрат. Малята, які в мене квадрати? Великий і маленький. Якого кольору великий квадрат? Зеленого, правильно. А маленький квадрат якого кольору? Синього, молодці діти. А цей квадрат великий чи маленький? Маленький, правильно. Якого він кольору? Червоного. А цей квадрат великий чи маленький? Великий, молодці діти. Якого кольору цей квадрат? Жовтого. Давайте роздивимося квадрат уважно. В нього є чотири кути. А ще в нього чотири сторони. Ось вони. Малята, як ви гадаєте, чи буде котитися квадрат? Ні, квадрат не котиться, йому заважають куточки. Діти, а наші сестрички зібралися на прогулянку. І щоб не забруднити ніжки, вони просять нас побудувати для них доріжки. Для старшої сестри доріжку будемо будувати з великих квадратів, а для молодшої сестри з маленьких. Починаємо працювати. Це великий квадрат, біля якої сестрички ми його покладемо? Біля старшої, молодці діти.
Цей квадрат маленький. Куди ми його покладемо? Біля молодшої сестри. Все правильно. Ось іще один маленький квадрат. Куди покладемо його? Сюди, біля молодшої сестри. А цей квадрат великий. Куди його слід покласти? На верхню доріжку біля старшої сестри. Правильно. Це маленький квадрат. Куди його покладемо? Вниз, біля молодшої сестри. В нас лишився ще один великий квадрат. Покладемо його на доріжку старшої сестри. І ще один квадрат маленький. Покладемо його на доріжку до молодшої сестри. Ось які в нас доріжки вийшли. Діти, в нас з вами вийшли гарні доріжки.
Дякую вам, малята. Тепер ми з Катрусею можемо гуляти і не забруднити наше взуття. Дякую, діти.
Ось і все на сьогодні, діти. До нових зустрічей!
До побачення. Пока-пока.